Коли ми дивимося, як діти бігають і стрибають, що ми зазвичай бачимо? Ну, просто гру, правда ж? А що, якщо я скажу, що в цих, на перший погляд, хаотичних рухах насправді захований ключ до їхнього майбутнього? Саме так. Сьогодні ми поговоримо про те, як навчитися читати цю мову тіла і перетворити звичайне спостереження на справді потужний інструмент для розвитку дитини. І ось тут постає головне питання, чи не так? Як нам, педагогам, перейти від цього інтуїтивного «ну, наче все добре» до чіткої, об'єктивної картини? Як зрозуміти, що фізичний розвиток дитини йде за планом? От саме з цим і будемо сьогодні розбиратися. Окей, ось наш план. Спочатку зрозуміємо, чому рух – це взагалі основа основ. Потім пройдемось по етапах розвитку, подивимось, які є інструменти для оцінки і як це все аналізувати. І, звичайно, найголовніше, що з цими знаннями потім робити на практиці. Тож почнемо з самого початку, з фундаменту. Чому, здавалося б, така проста річ, як звичайна ходьба або стрибок, насправді має ну просто величезне значення для розвитку? Давайте зануримось у цю тему.
Отже, що таке ці основні рухи? Уявіть собі, що це ніби абетка фізичного розвитку. Або ще краще, цеглинки Лего. Це ті найпростіші елементи – ходьба, біг, стрибки, метання, з яких потім дитина будуватиме все-все інше. І складні спортивні навички, і просто впевненість у повсякденному житті. Ну, самі розумієте, без міцного фундаменту ніяку будівлю не зведеш.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Бо йдеться не просто про м'язи чи кістки, це набагато глибше. Правильно сформовані рухи – це ж і здоровий опорно-руховий апарат, і правильна постава, і чудова база для будь-якого спорту. Але що ще важливіше, це напряму впливає на психоемоційний стан, на впевненість дитини в собі. Все це одна система, все тісно пов'язано.
Гаразд, з основами розібралися. Тепер давайте подивимось, а як усе це відбувається в часі. Бо важливо розуміти, розвиток рухових навичок – це ж не якийсь хаос. Ні, це дуже чітка і послідовна програма, яку заклала сама природа.
Просто подивіться на цю послідовність. У кожного віку свої завдання. Спочатку, в рік-два, освоюємо ходьбу, біг, робимо перші несміливі стрибки. Потім, у три-чотири, вже краща координація. Починаємо кидати і ловити. У чотири-п'ять рухи стабілізуються, формуються правильні патерни. А до п'яти-шести років, дивіться, рухи вже практично сформовані, і ми працюємо над швидкістю та силою. Кожен етап – це сходинка. І знаєте, перестрибнути сходинку не вийде, це лише створить проблеми потім. Окей, тепер ми знаємо, що має розвиватися і коли. Логічне питання, а як це все оцінити? Як зрозуміти, що все йде за планом? Давайте зазирнемо в, так би мовити, професійну валізку інструментів педагога.
І одразу скажу, тут немає якоїсь однієї чарівної палички. Найкращий результат дає поєднання різних методів. Це і звичайне спостереження під час гри, адже саме тоді дитина найбільш природна. Це і спеціальні тестування, дуже допомагає фото- і відеоаналіз, щоб розібрати техніку до дрібниць. Ну і, звісно, спілкування з батьками та іншими педагогами. А ось, власне, і самі тести. І не лякайтеся, це не олімпійські нормативи. Все набагато простіше, але дуже показово. Пробігти кілька метрів, стрибнути з місця, кинути і зловити м'яч, вправи на баланс. Кожен такий простий тест насправді як маленьке віконечко у світ рухового розвитку дитини.
І ось тут ключовий момент. Ми дивимося не просто на результат, не на те, чи долетів м'яч до цілі. Ми дивимося на якість руху, на техніку, як працюють руки і ноги разом під час бігу, чи правильна постава, чи скоординований стрибок. Саме в цих дрібницях і криється вся суть.
Щоб усе це якось зафіксувати, є дуже проста і зручна шкала. Всього три варіанти. Навичка сформована, сформована частково або ж не сформована. Все. Цього абсолютно достатньо, щоб чітко побачити картину і зрозуміти, з чим працювати далі.
Так, зібрати дані – це чудово, але це, знаєте, лише половина роботи. Тепер увесь цей масив спостережень треба перетворити на щось корисне, на інформацію. І ось тут нам не обійтися без систематичного документування.
І ключове слово тут саме системність. Не просто нотатки час від часу, а регулярне ведення журналу чи таблиці по кожній дитині. Тільки так ми можемо перетворити розрізнені факти на справжній інструмент для аналізу і, що головне, для планування нашої подальшої роботи. І ось подивіться, як це працює. Коли ми зводимо всі індивідуальні дані докупи, ми отримуємо картину по всій групі. Наприклад, бачимо, що у шістдесяти відсотків дітей навичка сформована, у двадцяти п'яти – частково, а у п'ятнадцяти відсотків – ні. О, ці п'ятнадцять відсотків – це ж прямий сигнал для нас. Це означає, що саме на цю навичку треба звернути особливу увагу в роботі з усіма.
І ось ми підійшли до фінальної і, мабуть, найважливішої частини. Добре, у нас є дані, є аналіз. І що далі? Як усі ці цифри і записи перетворити на реальну відчутну користь для дітей? А далі все просто. Ці результати – це наша дорожня карта. Вони підказують, які саме ігри та вправи потрібні зараз, допомагають дати комусь завдання трохи складніше, а комусь простіше, дозволяють сфокусуватися саме на тому, що, як то кажуть, просідає, чи то спритність, чи то сила. І в результаті вся наша робота стає не просто набором активностей, а цілеспрямованим процесом. І от, щоб було зрозуміліше, давайте порівняємо. Традиційний підхід – це часто одна програма для всіх.
А підхід, що базується на даних, це індивідуальні цільові ігри. В першому випадку ми лише припускаємо, що є прогрес, а в другому ми його бачимо і вимірюємо. По суті, це перехід від «мені здається» до «я знаю». І тут треба наголосити на дуже важливому моменті. Мета всього цього – не перетворити дитинство на постійне тестування і заміри. Зовсім ні. Головна ідея – вплести, інтегрувати потрібні вправи у звичайні щоденні ігри, щоб для дитини це було весело, природно і захопливо, а не «зараз ми будемо здавати норматив». Тож який висновок? Все просто. Системний, уважний підхід до оцінки базових рухів – це не якась зайва паперова робота, це ключ. Ключ до того, щоб кожна дитина розвивалася гармонійно і здорово.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось над таким питанням. Як рухова компетентність самого педагога змінює майбутнє дитини? Бо, зрештою, це ж не просто про методики та таблички, це про те, як наше розуміння, наша увага до фізичного розвитку дитини сьогодні, прямо зараз, формує її здоров'я, її успіхи і її впевненість у собі на все життя. Це величезна відповідальність, але й величезна можливість.